Весна обдарувала вже тебе красою, чарівність поцілунком долі обняла і щастя кришталевою росою на пелюстках троянд усмішкою лягла. Ось такими словами я запрошую до телеекрана чарівну і неповторну, мов сама весна, бродівчанку, якій квітень вплів у волосся барвисту стрічку до дня народження. Усміхненій і прекрасній, мов тендітна квіточка весни ніжній, Катерині Володимирівні Єльчаніновій виповнилось двадцять два. Проміння сонця дарує їй ніжні цілунки, розкішне волосся куйовдить пустун вітерець, на устах виграє посмішка, бо ця розквітла дівчина весна щаслива. Вона любить життя, і воно дарує Каті свій усміх, а безмежно люблячі її люди готові здіймати яскраві зорі з небес, аби у їх донечки, сестрички, внучечки усе було якнайкраще, аби купалась вона у цих променях щастя усе своє життя, освячене любов'ю. Своїм батьківським благословенням, наче оберегом, огортають Катерину її батьки – мама Оля і тато Володя. Вони обіймають свою дівчинку і щиро зичать, аби лише пахучі квіти встеляли стежину, по якій вона ступає. Наче дві половинки одного цілого, брат і сестра. Завжди розуміють одне одного, підтримують, а коли треба і покепкують. Це щастя, коли є найрідніші люди, з якими можна розділити навпіл усе.
Щасливий вітати сьогодні свою сестру, її брат Роман. Щоденно зносять свої молитви до Господа за прихильність долі до своєї внучечки, її бабуся Наталя і дідусь Анатолій, бабуся Іра і дідусь Іван. Це вони вітають тебе сьогодні, Катю, і огортають тебе своєю любов'ю. До вітань для цієї весняної красуні долучається уся безмежно любляча її родина. Ми даруєм тобі надвечір'я, літом солов'їним оповиті, запах голубої матіоли, тихі трави росами омиті. Ми даруєм ніжний шепіт ночі і троянди в срібному світанні. Ми бажаєм, ні, ми дуже хочем, щоб збулись усі твої, Катю, бажання.
Она любила кофе в обед и по утрам ее вкусный омлет. Она любила жить без проблем, меня манила красотой колен. Работа двадцать четыре часа и добивается всего сама. Но она хитрая, словно лиса. Меня манили ее глаза, меня манили ее губы. Я ее встретил и замер. Меня манили ее руки. До скорой встречи глазами. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама. Кружила в танце со мной до утра, что все соседи сходили с ума. Что будет дальше, в голове рисую. Меня так манят ее поцелуи. Меня манили ее губы. Я ее встретил и замер. Меня манили ее Руки. До скорой встречи глазами. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама, самая, самая. О боже, мама, мама, я схожу с ума. Ее улыбка, мама, кругом голова. О боже, мама, мама, пьяный без вина. Ее улыбка, мама.